Представляємо камінний набор, годинник і дві вази, виконаний французькими майстрами. 19 початок 20 століття. Автор скульптури Гео Максим. Скульптура називається «Чарівне кохання». Півгодинний бой. Вази. Виконано це все шпіатру. Почекаємо 12-годинний бой і більш подробно тоді. Скульптура дуже красива, тонка робота. Чарівне кохання, ангел. Голуб рядом з ним. На вазах голубі так само. Мрамор. Голуб. Рози. Виконано шпіатр. Це сплав бронзовий і інші метали. 12-годинний бой. Чашкою можна відрегулювати. Зараз попробую показати ззаду скульптуру. От. Все рідне, ключ рідний, механізм і маятник. Механізм і маятник мають однакові номера. Це говорить, що вони всі автентичні. Попробую оце надпись з французького «Чарівне кохання». Автор Гео Максим. Для більше ніж 120-річної Речі дуже добре зберіглася. Механізму проведений повний репосаж. Це розборка, змазка. Механізм більш-менш, я так дивився, він точний. Ну, в залежності від температури маятник регулюється. От, ну, зараз він, в принципі, спішить на одну хвилину в добу. Це для такого годинника небагато. А літом він, відповідно, може трошки замідлятися, може на одну хвилинку відставати в добу. Ну, це зараз попробую показати ззаду. От ззаду маятник. Відкриваємо. Скульптура хлопчика, ангела. Це збоку. Це скло відкривається, заводиться як з цього боку бой, з цього боку механізм годинника. Ми бачимо, як маятник. Закривається скло. Все автентичне. Прекрасна річ для каміна.